Матеріали прес-конференції у Вашингтоні з результатами аудиту звинувачень, висунутих проти екс-прем'єр-міністра України Юлії Тимошенко. У прес-конференції взяли участь Covington і Burling, що є однією з найбільш відомих юридичних компаній в США. Колишній партнер цієї фірми Ерік Холдер наразі обіймає посаду генерального прокурора Сполучених Штатів. B D O – одна з найбільших аудиторських компаній у світі. Працює в ста дев'ятнадцяти країнах, має тисячу вісімдесят два представництва в світі.
Uh, Covington and Burling and B D O U S A have been asked by Yulia Tymoshenko and her party, the Batkivshchyna Party, to look at the facts set forth in the Kyoto and Opel Combo charges, uh, as well as an October fourteenth, two thousand ten report by American law firms Trout Kacharis and Akin Gump, paid for by the government of Ukraine, uh, and on which these charges appear to be based.
Юлія Тимошенко та її партія «Батьківщина» звернулися до Covington and Burling та B D O U S A з проханням вивчити обґрунтованість звинувачень, висунутих проти неї, а також обґрунтованість доповіді від чотирнадцятого жовтня дві тисячі десятого року, ем, оплаченої урядом України та підготовленої американськими юридичними фірмами Траут Качеріс та Акін Гамп.
<clears throat> The government of Ukraine's American lawyers actually made a point in their report of saying that, uh, anyone could replicate the findings that they made by looking at all the documents that they looked at.
Е, Ця доповідь послужила основою наступних звинувачень проти Юлії Тимошенко.
The government of Ukraine's American lawyers actually made a point in their report of saying that, uh, anyone could replicate the findings that they made by looking at all the documents that they looked at um, to test the validity of their conclusions, they said in their report.
Американські юристи українського уряду наголосили в своїй доповіді на тому, що кожен може дійти тих самих висновків, що й вони, шляхом перегляду всіх тих документів, які вони мали у своєму розпорядженні, для того, щоб перевірити правильність своїх висновків.
We tried to do that. We asked them for the documents they used, and they declined to give us any documents.
Ми намагалися це зробити, ми зверталися з проханням про надання документів, але вони відмовилися надати нам будь-які документи.
Um, uh, they gave us a link to a website that has some public documents, but that's it.
Натомість вони дали нам лише посилання на веб-сторінку, де розміщені документи для публічного використання, і все.
Um, after they refused, they, what they said to us was, go ask the Ukrainian government.
Після відмови нам порадили на звернутися до українського уряду, що ми й зробили.
So we did that too. We asked the Ukrainian government, several agencies in the Ukrainian government, and they have not responded to our requests.
Ми звернулися з запитом до декількох відомств уряду України, але нам не відповіли взагалі.
This lack of transparency does not allow us or anyone to reach the principal conclusions set forth in the government of Ukraine, by the government of Ukraine and its American lawyers with respect to the Kyoto and Opel uh, sections of their uh, October fourteenth, two thousand ten report and the corresponding charges that we were looking at.
Така відсутність прозорості не дозволяє нам чи будь-кому вийти на ті головні висновки українського уряду та американських юристів, що стосуються розділів про кіотські кошти та автомобілів Opel Combo у доповіді від чотирнадцятого жовтня дві тисячі десятого року та відповідних звинувачень, які ми розглядали.
The documents publicly available do not allow us or anyone to gain a full understanding of the investigation by the government of Ukraine and its American lawyers.
Наявні публічні документи не дозволяють нам чи будь-кому отримати повне розуміння того розслідування, яке здійснюється урядом України та його американськими юристами.
They do not allow anyone to understand the facts involved or to test the validity of their conclusions, professional opinions, or investigation as a whole.
Вони не дозволяють нікому зрозуміти ті факти, про які йде мова, чи перевірити правильність їхніх висновків з професійних поглядів або розслідування в цілому.
Unless this supporting evidence is provided, to start with, the Kyoto and Opel sections of that October fourteenth, two thousand ten report are really not worth the paper, <clears throat> not worth the paper they're printed on.
Якщо не будуть надані відповідні докази, то ці розділи щодо кіотських коштів і автомобілів ОПИ в доповіді від чотирнадцятого жовтня дві тисячі десятого року насправді не варті того паперу, на якому надруковані.
Uh, so we looked at the facts and documents that we could get hold of ourselves.
Отже, ми розглянули ті факти та документи, які ми змогли отримати, документи, які наш клієнт зміг отримати в Україні, та те, що ми виявили за результатами нашого власного розслідування.
That's a combination of things our client was able to get in the Ukraine, things we were able to discover through our own investigation. Um, and what we Found, we thought was striking enough to justify consider a report and to justify asking that the government of Ukraine make available the facts on which it is basing the prosecution that looks like it is not based on facts.
Ми вважаємо те, що ми виявили, було досить вражаючим з точки зору обґрунтування звернення до українського уряду з проханням про надання фактів, на яких ґрунтується кримінальне переслідування. Виглядає так, що кримінальне переслідування не ґрунтується на фактах. Дозвольте мені глибше розглянути питання звинувачень щодо кіотських коштів.
With respect to the Kyoto charges, I want to talk in more detail about the Kyoto charges. We're able to say as follows.
Ми можемо сказати наступне.
First, in two thousand nine, the National Environmental Investment Agency, the N E I A of Ukraine, entered into four agreements with various Japanese companies and one agreement with Spain's Ministry of Environment for the exchange of carbon emission credits under Article seventeen of the Kyoto Protocol.
По-перше, в дві тисячі дев'ятому році Національне агентство екологічних інвестицій України підписало чотири угоди з різними японськими компаніями та одну угоду з Іспанським міністерством навколишнього середовища. Угоди про продаж вуглецевих квот в рамках статті сімнадцять Кіотського протоколу.
Under the agreement, Ukraine received approximately three hundred twenty million euro in twenty thousand, in twenty, two thousand nine and a hundred fifty million euro in two thousand ten for a total of four hundred seventy million in exchange for forty-seven million carbon emission credits.
За цими угодами Україна отримала приблизно триста двадцять мільйонів євро в дві тисячі дев'ятому році і сто п'ятдесят мільйонів євро у дві тисячі десятому році. Разом чотириста сімдесят мільйонів євро в обмін на сорок сім мільйонів вуглецевих кредитів.
I'm going to res-, uh, refer to the proceeds Ukraine received under these agreements as Kyoto revenues.
Я зараз посилатимусь на ті надходження, які отримала Україна за цими договорами в частині оплати за вуглецеві кредити за Кіотським протоколом.
The documentation that we've been able to review makes it clear that the Kyoto Special Purpose Account balance of approximately three point three billion hryvnias as of the date of receipt remained constant throughout the period, uh, at issue here.
За документами, які ми розглядали, стає ясно, що на балансі Кіотського спеціального рахунку знаходиться три і три мільярдів гривень. І ця сума залишалася постійною та незмінною протягом того періоду, який розглядається.
Uh, none of the Kyoto revenues, uh, were expended in two thousand nine.
Жодні з кіотських коштів не витрачалися, ця сума залишалася такою ж, як і на дату отримання.
And because this balance remained the same as on the date of receipt, any allegation that Prime Minister, uh, Tymoshenko used these funds contrary to the target purpose is, is untrue.
Були будь-які звинувачення щодо того, що прем'єр Тимошенко витрачала ці кошти не за цільовим призначенням, є неправдою. Подібні готівкові кошти Україна отримує з будь-яких джерел надходження, чи то податків, чи зборів.
Of course, like cash, the Ukraine receives from any revenue source, whether it's taxes or levies.
Державне казначейство розподіляє кошти, отримані за кіотськими угодами, відповідно до своїх повноважень та потреб.
The state treasury manages, uh, the cash received of, uh, of the Kyoto revenues within its vested powers as treasury and according to the needs of the moment.
Деяка частина коштів була конвертована з українську національну валюту, хоч це було пов'язано з отриманням невеликої комісії.
Just as it would be some of the money that was first converted into Ukrainians' local currency. Although this resulted in a small commission fee, Ukraine did not suffer any state loss as a result of that commission fee, since it was paid to the National Bank of Ukraine, uh, another state agency, and the National Bank of Ukraine actually returned more to the state, uh, treasury's budget in two thousand nine than that amount of that commission, so there was no loss effectively.
Ці комісійні не призвели до завдання збитків державі Україна через те, що комісійні були сплачені Національному банку України, який є державним. Національний банк України фактично повернув більшу суму до бюджету державного казначейства у дві тисячі дев'ятому році, ніж ця сума комісійних. Відповідно, збитків не було.
The first expenditure of Kyoto revenues did not occur until December of two thousand ten, which was after Prime Minister Tymoshenko had left office.
Перше кіотські кошти були використані в грудні дві тисячі десятого року, після того, як прем'єр-міністр Тимошенко склала свої повноваження. Ця сума, яку тоді використали, складала приблизно
And the amount of that first expenditure was approximately a hundred seventeen Hryvnias.
сто сімнадцять мільйонів гривень.
According to government documentation, it's clear that this amount was spent and that no other prior withdrawals to pay any state expenses were made.
Виходячи з українських документів, це було перше використання кіотських коштів, а до цього не здійснювалися жодні виплати за державний кошт.
Thus, as of December twenty-ninth, two thousand ten, the balance of the Kyoto Special Purpose Account essentially consisted of the original amount that was deposited from the Kyoto revenues, less this expenditure in two thousand, in December of two thousand ten.
Отже, на двадцять дев'яте грудня дві тисячі десятого року на спеціальному рахунку для кіотських коштів залишається сума, яка була попередньо отримана за угодами, мінус ті кошти, які були витрачені у грудні дві тисячі десятого року.
The charges of Ukraine's prosecutor general and the claims made in the report by their American lawyers either ignore completely or do not adequately address these facts.
Звинувачення Генеральної прокуратури України та заяви, зроблені у доповіді американськими юристами, або повністю ігнорують, або не відповідають реальним фактам.
They do not deal with these accounting records in Ukraine.
Вони не аналізують бухгалтерський облік, вони посилаються на готівкові кошти, але не аналізують бухгалтерського обліку, що є ключовим для визначення питання по суті.
They follow the cash, which is irrelevant, and they do not address the accounting records, which are the key, the heart of the matter.
Отже, вони роблять висновки, не підтверджені фактами.
So they state conclusions that are not supported by facts.
Ось що ми визначили на сьогоднішній день у кіотському питанні.
That's what we found so far on the Kyoto matter. Now let me turn to the Opel charges, the Opel Combo as it's known.
Дозвольте перейти до звинувачень про автомобілі, відомі як Opel Combo. Це модель автомобіля Opel.
That's a model of Opel car.
А що стосується звинувачень щодо Opel Combo, то є безспірними декілька моментів.
Um, with respect to the Opel Combo charges, um, there's no dispute about a few things.
На початку дві тисячі дев'ятого року обласні управління охорони здоров'я терміново потребували спеціалізованих автомобілів.
There's no dispute that in early two thousand nine, Ukraine's Ministry of Health determined that the country's regional health departments were in urgent need of specialized vehicles. To address this urgent need, state-owned enterprise uh, called uh, Ukrmedpostash entered into an agreement with Vamed, an Austrian company, uh, for provision of medical equipment, including one thousand Opel Combo vehicles.
Для задоволення нагальної потреби державне підприємство «Укрмедпостач» уклало контракт з австрійською компанією «Вамед» на постачання медичного обслуговування обладнання, в тому числі тисячі автомобілів «Opel Combo».
The hope was, to quote, was that fitting out primary medical and sanitary care institutions with modern medical equipment and means of transport would make it possible to render expert medical care and qualified emergency care to patients in hard-to-reach areas.
З метою забезпечення закладів системи охорони здоров'я сучасним медичним обладнанням, в тому числі транспортом для надання додаткових послуг та обслуговування машинами швидкої допомоги населення у віддалених районах. З вивчених нами документів зрозуміло, що договір з компанією «Вамед» є комерційним контрактом безпосередньо між компанією «Вамед» та «Укрмедпостач» без посередників.
The documents we've reviewed make clear that the Vamed contract was a direct commercial contract between Vamed and Ukrmedpostash, in which no intermediaries were involved.
Я передам слово Пітеру Трубов для огляду цих питань.
And I'm going to turn to my colleague Peter Truboff to more particularly describe that transaction.
Виходячи з документів, які ми маємо, ми робимо висновок.
Uh, again, working from the documents we have, the financing arrangements for the first phase of the Vamed contract, including its reliance on guarantees and servicing from Ukrainian and Austrian governmental entities, uh, follow well-established international practice for supporting a major export transaction.
Фінансові домовленості на перший етап договору з «Вамед», включно з гарантіями та обслуговуванням українських та австрійських організацій, відповідають загальноприйнятій міжнародній практиці стосовно основних експортних операцій. Для фінансування договору з «Вамед» австрійський приватний банк «Unicredit» надав позику в розмірі вісімдесят п'ять мільйонів євро покупцеві.
To finance the bulk of the Vamed contract, an Austrian private bank, UniCredit Bank Austria A G, furnished an eighty-five uh, million uh, euro loan to the purchaser, a Uh, governmental entity, Ukrmet, uh, Podas, uh, Postash, as Bruce has mentioned, at an annual interest rate of five point five percent.
Укрмедпостач з річною ставкою п'ять і п'ять десятих відсотка. Ця позика була надана під гарантії українського уряду в особі Кабінету міністрів та Міністерства фінансів.
That loan, uh, was guaranteed by the Ukraine government, acting through its Cabinet of Ministers and Ministry of Finance.
Гарантія чітко виписана в договорі фінансування з банком Юнікредит.
The guarantee is expressly referenced in the financing agreement with UniCredit.
Крім того, австрійський уряд працює через своє офіційне експортно-кредитне агентство.
In addition, the Austrian government operates through its official export credit agency, O E K B, a program for financing Austrian value-added exports, such as Vamed's Opel Combo vehicles sold to Ukrpodash.
Програма фінансування доданої вартості австрійському експорту, такого як, наприклад, автомобілі Opel Combo. Як згадується у договорі фінансування, агентство надало два види фінансового покриття банкові Юнікредит.
As mentioned in the financing agreement, O E K B furnished two types of financing coverage to UniCredit.
Знову ж таки, це типово для ринків, що розвиваються.
Again, as is typical in emerging markets, the Ukrainian Export-Import Bank, Ukreximbank, provides banking, foreign exchange, and other services for the loan.
Укрексімбанк надає банківські послуги в обмін на інші послуги, пов'язані з обслуговуванням валюти.
Since Ukreximbank is a Ukrainian state entity, Ukraine is essentially paying itself the commission fees associated with the loan service by this entity.
Оскільки Укрексімбанк – це українська державна установа, Україна сплачує комісійні, пов'язані з обслуговуванням кредиту, сама собі. Дозвольте звернутися з запитанням до Лі щодо вартості цих автомобілів.
And, and let me just say I'll turn it over to Lee for the question of what, are, what were these vehicles worth?
Через те, що прем'єра-міністра Тимошенко звинувачують, що вона витратила забагато на ці автомобілі.
Because the allegation, the heart of the allegation against uh, Prime Minister Tymoshenko is that the Ukraine, under her leadership, spent too much for the cars.
Як зазначається в доповіді американських юристів українського уряду, Вамед запропонував продавати автомобілі Opel Combo за ціною приблизно
Yes. Uh, well, as noted in the government of Ukraine's American Lawyers Report, Vamed initially offered to sell Opel Combo, Combos at approximately sixteen thousand thirty-nine euros per vehicle.
шістнадцять
After further negotiation, Ukraine ultimately purchased a different model of Opel Combo vehicle at twelve thousand five hundred euros per, per vehicle.
тисяч тридцять дев'ять євро за одиницю. В результаті переговорів Україна закупила авто за дванадцять з половиною тисяч євро. Виходячи з документів, які ми розглядали, та ціна, яку платили за автомобілі Opel Combo, відповідала ринковій або була нижчою від ринкової ціни.
And based on the government documentation that we reviewed, the price paid for the Opel Combo vehicles was at or below market price, with a Ukrainian Ministry of Economics review specifically opining that the per vehicle manufacturer's price for the Opel Combo vehicles ranged between sixteen thousand euros and eighteen thousand euros.
В результатах аналізу Міністерства економіки України зазначається, що ціна виробник Opel Combo знаходиться в діапазоні шістнадцять-вісімнадцять тисяч євро. Власне розслідування B D O підтверджує, що ціна, сплачена Україною за ці автомобілі Opel Combo, знаходиться на рівні або нижче ринкової ціни.
B D O U S A's own research in this area confirms that the price paid by Ukraine for these Opel Combos appears to be either at or below market price.
Навіть американські юристи українського уряду не знайшли в контракті ВАМЕТ особистої вигоди і з'ясували, що ціна на автомобілі, вірогідно, відповідала ринковій ціні
And, and even the uh, government of Ukraine's American lawyers did not find that the Vamed contract involved any quid pro quo or personal benefits to anyone, uh, and, and in fact found that the, the price for the cars uh, was probably market price.
або навіть була кращою. дев'ятого червня дві тисячі одинадцятого року Європарламент висловив занепокоєння зростанням вибіркового кримінального переслідування представників та лідерів політичної опозиції в Україні, особливо у справі пані Тимошенко.
Uh, yeah, yeah, or better. Um, as on June ninth, two thousand eleven, the uh, European Parliament expressed concern regarding the increase in selective prosecution of figures from the political opposition in Ukraine, particularly in the case of Miz Tymoshenko, and stressed the importance of ensuring the utmost transparency in investigations, prosecutions, and trials, warning against any use of criminal law as a tool to achieve political ends.
І підкреслив важливе значення забезпечення найбільшої прозорості кримінальних розслідувань та суду. Висловив застереження проти використання кримінального права в якості інструменту для досягнення політичних цілей.
Our review of the facts thus far justifies the European Parliament's concerns.
Наш аналіз фактів повністю підтверджує занепокоєння Європейського парламенту.
The facts we've found appear to be a complete defense to the charges, either in the Ukraine or another international forum if a fair trial can't be had in the Ukraine.
Встановлені нами факти дозволяють захиститись від цих звинувачень в українському суді або будь-якому іншому міжнародному суді, якщо справедливий судовий розгляд не буде можливим в Україні.
Once our investigation is complete, it's not so far, we will, we will try to find more.
Після закінчення нашого розслідування ми намагатимемося з'ясувати ще більше, його результати будуть опубліковані на веб-сайті Юлії Тимошенко та надані державним органам Євросоюзу, інших країн та міжнародним організаціям.
Uh, we understand our findings will be published on the website of Yulia Tymoshenko and circulated by her or her party to governmental entities in the European Union and other countries and international organizations.